Здрасте! А ми вас ждали. Заходьте, подивіться, яка в мене сорочка на вашу дівочку є. А скидочку теж класно зробите. Чи спочатку триста накрутите, а двісті потім скинете? Мамочка, не видумуйте. Дівочка, заходь, заходь, заходь сюди, вставай, я тебе полотенечком закрию. Картонка нова, ще ніхто не ставив, тільки одірвала. Ма, ну я не хочу роздіватися, на мене всі будуть дивитися тут. Вставай, давай, кому ти всралась нужна, не тріпай матері нерви. Ну, а ви не хотіли мірять. Подивіться, яка красива рубашка. Воно потягнеться, розноситься. Це ж стреч, понімаєте? Та ні, ну ви що смієтеся, ну куди воно годиться? Нам же ж треба з запасом, я вам не мільйонерша, щоб кожен рік нові сорочки покупати, понімаєте? Пішли, доця. Та стійте, що ви такі перелякані? Галя, в тебе є п'ятдесят четвертий! Галя! Давай быстріше одівайся. Не надо, не надо, ми ще походимо, а потім, якщо що, до вас вернемося. Женщина, аби я знала, що ви оце така противна, я б їй богу, оце б не витрачала свій час і не зупиняла б вас. Ви ж на базарі, а не в музей. Треба не ходить, а брать. Не грайте цирку і беріть сорочку.
Ай, руна полонина, руна полонина, не дуриня біля віно, бо я не дитина. Ай, дана, майдана, майдана, майдана. Ай, піду на лисиче, ай на лисичово, хотіли ми на лисичі розвалити чоло. Ай.
Твари! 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 Это твари какие-то, где наше правительство? Твари какие-то, врут по телевизору. Твари какие-то, где наше правительство? Твари какие-то, врут, врут, твари, врут.
Нічого не хочеш мені сказати? Що ти сидиш, улибаєшся? З проститутками переписуєшся, да? А ну давай говори, хто тобі прищі даве замість мене. М? Понимаешь, я, я женщина, я хочу цветы, хочу рафаэлки, хочу купальник новый. Хотя він нахуй мені не надо, потому що ти мене нікуди не возиш. Но я хочу купальник, хочу кулінінгус, в конце концов, як всі дівчата. Не понимаю вообще, на що я за тебе заміж вийшла? Мама казала, ви, виходь за Віталіка, за дальнобоя. Щас би по Санта-Моніки з ним колесила кружила, та горя б не знала. Хоч би мир побачила. Стираєш, убираєш, рожаєш, миєш, а ти, блядь, тільки хуй за собою носиш. Ну, ну, ну що ти мовчиш? Ну хоч щось скажи, ну.
Та я та тобі все равно. От ка- когда ти пострижешся, когда ти побриєшся, ти на чмо похож, ти як собака ота. т- Фу. Когда ти ножи наточиш, скажи мені, пожалуйста. Сережка воно свою Лейлу по закордонам, по заграницам, по грязевим ваннам, по санаторіям возить, а ти мене куди? По С Т О, в А Т Б, на ринок, в банк, додому. Все. Курорт. Когда ты обручалку з ломбарда заберешь, а? Когда ты только дашь сто долларов? Все, я завтра подаю на развод. И вот это мене вот задолбало. Ти мене, може, хоть обнімеш, а? Дурила ти картонная. Чтоб ти здох.
Я не знала, что ты умеешь делать шпагат.
Я не умею. Получается, умею. Но это объясняет, почему мне сегодня больно ходить.
Нет, это другое видео, смотри. Правильно. Но надо было сначала удалить сторис.
Коли ми двоє, я можу все.
Мам.
Що ти хочеш?
Как живется?
Нормально, хорошо.
Нормально? Вы такой позитивный, у вас все хорошо, проблем никаких нет.
Э, э, Никаких нет.
Работа есть?
Работы нет.
Известный шеф-повар Поль Бокюз однажды сказал: «Жизнь – это маленькая кухня, на которой мы готовим блюдо под названием «счастье». На этой кухне мы сами себе шеф-повара. И только
Опа, музика, оп, вона сама, оп, стоїть така, ніби намальована.
Намалювала, очі чорним підвела, всі питаються, чого ти така сьогодні гарна. Намальована, очі чорні, як смола, не кажи нікому, що ти від любові п'яна.